За всіх і всі за одного! Один за всіх і всі за одного! Один за всіх і всі за одного! Один за всіх і всі за одного! І всі за одного!
День гідності. Сьогодні в Хмельницькому ми також людей запрошували прийти на Майдан, бо в Хмельницькому також День гідності. Ті, хто стоять на Майдані, це люди, які мають гідність. А гідність – це те, що не можна відібрати. Гідність – це те, що робить людину людиною. Гідність – це те, що робить людину вільною. І я, власне, на цьому тижні вперше відвідав Київ. Мене дуже довго не відпускали, залишали тут координувати, організовувати виїзд. Ну, але я все-таки зміг і знайшов один день і одну ніч, аби з'їздити до Києва, щоб подихати повітрям Майдану. Мені якраз довелось приїхати в Київ о дванадцятій годині ночі, а через півгодини барні ми з вами тут, в Хмельницькому, збираємось, мітингуємо, висуваємо вимоги, підтримуємо наших побратимів в Києві, підтримуємо наших побратимів в інших містах, в районних центрах. Я вам скажу, в Хмельницькому то трошечки інший світ. Ми з вами фактично не відчуваємо, на превеликий жаль, усього того, що є на Майдані. Повітря на Майдані, воно особливе. Атмосфера на Майдані, вона особлива. І її словами не передасиш. Я, власне, після того, як повернувся і, і по телебаченню, і тут максимально звертався і звертаюсь далі до людей. Хто там не був, мусить там бути. Бодай на день, бодай на два. Треба поїхати, подихати повітрям свободи, повітрям вільних людей.
Ми не хочемо жити в країні, в якій царує беззаконня. Ми не хочемо жити в країні, де б'ють молодих студентів, де ще не встигли від'їхати іноземні європейські політики, на яких, яким Янукович обіцяє, що не буде силового впливу на Майдан, і тут же пів першого ночі розганяють в Києві Майдан.
Там було багато наших хмельничан, які стіною стояли, які з гаслами «Слава Україні!» притримували, притримували беркутівців. Я вдячний тим афганцям, які поїхали від нашої Хмельницької області. сто п'ятдесят афганців стримало араву близько чотириста чоловік, внутрішніх військ та Беркуту. Не дали просунутися ні на... Будучи в Києві, до мене неодноразово підходили наші земляки із Деражні, Віньковець, Нової Ушиці і говорять, що ми давно проживаємо в Києві, ми раді бачити, ну, підходять до нашої палатки, на якій написано Хмельницька область. Ми е, підходять і пропонують, якщо треба комусь помитися, переночувати, приходьте.
Це ополчення і британці це обмундировані, але, скажімо, зі строями з чітким, з чітким всім.
Звідки ви слухаєте, чуєте, ми на чеку, ми охороняємо. Прямо барикада, зліва барикада.
Я вам скажу, що надзвичайно було сильне враження.
Багато наших добровольців, які е, на цих барикадах записалися в сотні захисту барикад, наші хмельничани.
Люди з різних куточків України, хлопці, вони тримались один за одного. Хтось, хтось почав співати гімн України.
Вони підходять до нас, реєструються і несуть службу в охороні.
Потім ми почали підбадьорити себе: «Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам», налаштовувати психологічно.
Ми дякуємо цим людям. Це дійсно патріоти нашої Хмельниччини.
Хтось почав е, читати е, «Отче наш», ми його всі підтримали.
Вразила мене одна інтелігенція міста Києва.
Ми були надзвичайно сильні і по-бойовому налаштовані. Але разом з тим зі сцени була команда опустити всім різні палиці, прути і підняти руки догори, показати, що ми беззбройні.
Підходить до мене жіночка похилого віку, така невисокого росту, і в неї пальтішко таке, ну видно, що от вона вже старенька-старенька, ну вона чистенька.
Ну, ми це все виконали і підняли руки догори.
Жовтий кульочок, яким ходила в магазин, напевно, що ну, раз двадцять.
Але, знаєте, на це не зважали. Це якраз, я розказав, це біля Федерації профспілок все це відбувалося.
Вона не може собі на свою пенсію дозволити, щоб поміняти цей кульочок, купити новий, як нас зачасту ми йдемо в магазин і беремо новий кульочок.
Ми руки до, до, підняли, вони, вони на це не зважали, прийшов суд-виконавець, який почав зачитувати рішення, що ми повинні
Вона не може це.
І в неділю після обіду депутатів ми провели в дві години дня в понеділок, другого грудня, сесію позачергову і прийняли рішення засудити уряд України про призупинення асоціації, вступлення, підписання угоди про Євросоюз, засудити побиття звірячі студентів наших на Майдані. Третій пункт – вимагати відставки уряду Азарова. Четвертий пункт – ми прийняли дострокові президентські та парламентські вибори. П'ятий пункт ми прийняла, прийняли відставка міністра внутрішніх справ Захарченка негайно і